Вітаю вас, дівчата. Я обіцяла дівчатам, які навчаються у мене на курсі, показати шовки, показати той шовк, яким я вишивала ту крайню сорочку, так, чоловічу, яка вишита шовком, яка вишита по схемі Лідії Бебешко із книги «Білі та писані сорочки», ну, з солов'їними вічками. Якщо не бачили, подивіться попереднє відео, я робила презентацію цієї сорочки. Дивіться, я вишивала ось таким шовком, це саме він, це шовк Драгон. Ось такий це номер. Це були стокові шовки, я не впевнена, що ви зможете їх знайти, але якщо знайдете, то ось це саме той колір. Колір я вам також не дуже передам під цією лампою. Він, ну, щоб ви розуміли, він не білий, він більше до молочно-білого. Такий цікавий колір, і він, ну, те, що ви зараз бачите, насправді трошечки не той колір, я навіть не знаю, як поставити лампу, ну, може отак вам передати. Мабуть, якось отак, щоб не, не сильно на, на нього світило. Не знаю, як зробити, щоб краще передати, ну, якось так. От, мабуть, отакий колір. А, тобто, якщо ви будете щось замовляти, дивіться, де б ви не замовляли, ну, по-перше, ви подивіться, наскільки він блищить, тому що коли дуже сильно блищить, ну, для мене, я не люблю, коли сильно блищить, я б не купляла дуже сильно блискучий. А, зараз знайду ниточку. Де ж той край, господи? Ну, неважливо, дивіться. Ось є ось такої товщини ниточка. Ось такої вона товщини. Я вишивала в три нитки на тканині польський льон. І, ну, ви бачили, що воно виходило. Можна буде вишивати в три. Ось така е, товщина нитки, вона, як же ж його правильно сказати, <laughs> вона називається, я для себе їх відрізняю таким чином. Ось це півтори тисячі метрів на п'ятдесят грамів.
Ось такої товщини. Ось ці нитки, я вже не пам'ятаю, які вони. Я вам просто хочу показати товщину нитки, щоб ви порівняли. Ось ця ниточка – це три тисячі метрів. І вона вдвічі тоньша, ніж ось ця. Тобто, якщо я цією вишивала в три нитки, то ці, цю я б брала б в шість, ну там, або в сім ниток. Десь так воно і відрізняється. Коли ви будете на сайтах або будь-де дивитися, то певно, що це такі показники, ну, на які вам треба звернути увагу. Є нитки, які скручені, ну вони якось такими, знаєте, я не маю зараз, я їх повіддавала, які скручені, типу, така як, ну, як ланцюжком. Ними вишивати взагалі неможливо, я не знаю, для чого вони потрібні, але ви можете потрап, ну, натрапити на такі нитки і придбати їх. Тому краще, мабуть, у продавця уточнить, якою саме, ну, яка саме нитка. Ось ця, яка півтори тисячі метрів, мені подобається по товщині. Товщих я не тримала в руках, ну, саме ось такі в намотках. А тонші, ну, вони також класні, дивіться, які. Насправді, ось о. Це, це те, що я зараз вам показую. У мене ще величезний ящик стоїть з ними, з тими стоковими. Бо я брала вже такі нитки, які, ну, точно знала, що вони, ну, ось, ось такої крутки, так, або три тисячі, або півтори, і що вони гарні, і вони не такі суперблискучі, ну, тобто не циганщина, так? Гарний такий красивий шовк. Просто покажу для кольору, та, щоб ви розуміли, це все нитки дракон. Ось так вони називалися, я саме так їх і підписала. Ось такі кольори. Ну, цей, з цим ви щойно познайомилися вже. Не знаю, що більше додати, що ще додати. Ну, ось це той, як і ось цей, вони, отак покажу. Це ті, в яких вже три тисячі метрів. Вони тонші, але кольори також класні, тому, ну, ось таких у мене є ще, по-моєму, три чи чотири бабіни. Бо дівчата намотували на, на такі бабіни по п'ятдесят грамів. Можна було просити, щоб і більше, бо я була купувала і цілі бабіни, там взагалі кілограм ниток. Декілька у мене є таких бабін, але все вам показувати не буду, певно, що ну, немає сенсу, бо я ж кажу, що то все було стокове, і, скоріш за все, в Україну воно таки приїжджає стокове. Якщо ви знаєте якийсь магазин, в якому продається не стокове, і в якому можна постійно купляти одні й ті самі нитки одного того самого кольору і виробника, то буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях то все. Або напишете взагалі, якими нитками ви користуєтесь. Я про шовк. Якось так. Сподіваюсь, що небагато вам наговорила, не задурила голову, <laughs> показала свої скарби.
Е, ну, мабуть, мабуть, поки все. Мабуть, нічого не додам, е, окрім того, що вони такі, вони, ну, насправді міцні. Ось оцю нитку її досить важко навіть порвати. От просто, я б сказала, неможливо. Я зараз собі поріжу пальці, але не відірву. Тобто вона міцна, реально міцна, гарна крутка. Ну, це, певно, що не така сильно міцна. Зараз знайду краєчок. Але також порвати її, ну, прям, прям складно. Прям синіють руки. Тому для вишивки, ну, вони класні, вони реально класні. Ви бачили то на відео, тому рекомендую, якщо саме Драгон знайдете, це взагалі круть, бо я дуже давно не бачила їх в продажі. Ну, або якщо є альтернатива, напишіть мені в коментарях, де, яка, і я буду вам дуже вдячна. Все, до наступних зустрічей!